Вітання всім, це проєкт «Перехід», який ведуть Віктор Мозалевський та моя колега Ірина Булгакова. Вітаю, Ірина.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Отже, сьогодні у нас такі дві будуть цікаві теми, але почнемо, ну, почнемо з першого. З першого <laughs> завжди починають. І сьогодні поговоримо про рекрутинг, про, назвав, назвали цю тему так, підбір посад відповідно до бажань та навичок, так, або знайди своє місце в Збройних силах України. Сам обери своє місце. І допоможе нам більше дізнатись про тему рекрутингу, про підбір, про відбір Володимир Дозорець, начальник відділення рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, майор.
Майор,
Пане Володимире, вітаю.
вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякую, що погодились до нас прийти. І е, от буквально перед початком ефіру узнали таку річ, нюанс, але він цікавий нюанс, так? Я знаю, що ще з березня минулого року, так, сто двадцята бригада набирала людей.
Так, так.
Так. Але виявляється, що саме е, з цього року, так, вона вже це робить як, ну, вже є спеціальна, офіці, офіційні, маю на увазі, офіційні вже посади є, так?
Офіційно.
Офіційним підрозділом, так.
Офіційним підрозділом, так.
Відділенням рекрутингу, так.
Але давайте візьмемо з березня, тобто це вже майже рік, е, які результати от такої от рекрутингової діяльності для сто двадцятої?
Ну, скажімо так, що в березні, коли тільки ця робота започаткувалася, ще вона на початковому етапі, ще не зовсім вона була злагоджена, відпрацьовані всі моменти, нюанси. Спочатку ще в нас...
Ну, ви як першопрохідці були, тобто ви, ви все своїми руками це все перепробували.
Так, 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 так. Тому кількість бажаючих поступити до нас на службу була не такою, як би хотілося. Ну, вона і зараз не, не є такою, як би хотілося, але е, все одно вона була меншою, ніж та кількість, яку ми призиваємо зараз, ніж та кількість, яка зараз до нас звертається людей для того, щоб проходити службу у наших підрозділах.
Тобто, тобто порівняно зараз у вас більш активно е, до, проходять цей процес рекрутингу,
Процес, процес триває.
Так, звісно, звісно.
ніж минулого року, як ви тільки розпочинали, так?
Так, так.
Е, чим це можна пояснити?
Ну, е-
Більше про вас знають, е, можливо,
так, звісно, звісно.
Більше, більше з системним підходом, можливо, щоб якось це вже...
Е- Зараз більше реклами.
А,
У нас реклама йде і в міському транспорті, якщо брати Вінницю, і, місь, і міський транспорт, і у нас сторінки в різних месенджерах там є, і фейсбуки, і плюс у нас міська рада йде нам на зустріч, виділяють місця для розміщення рекламної агітації, там банера, плакати.
А є такі?
А до речі, а до речі, реклама працює, ось на вашу думку, ось приходять і кажуть, я почув там, я побачив рекламу, хочу.
Так, звісно. Звісно, нам навіть телефонують люди з інших міст України, і Полтава, і Суми, і Закарпаття, Луцьк, нам Київ.
Угу.
Буквально кожного дня в нас є люди, які нам телефонують з інших областей України.
Угу.
Ну, ви ж не берете тільки вінничан, можуть і з Полтави, Сум, з Києва теж.
Ні, ні. Рекрутинг – це виключно добровільна основа.
Громадянин України з будь-якого регіону, немає, немає різниці.
Так, так, немає різниці, так.
Угу.
<laughs> Хочу поставити питання. А пане Володимире, скажіть, будь ласка, на вашу думку, рекрутинг, він може бути альтернативою, ну, скажімо, офіційної мобілізації? На вашу думку, на, ну, за вашим аналізом, вашими підрахунками, вашим прогнозом?
Альтернативою, я думаю, що, на жаль, він не може бути, тому що, виходячи з тих результатів, які ми бачимо, кількість бажає бути більшою. Ми не, не вистачає нам особового складу, людей, за рахунок тільки рекрутингу нашого. Все одно потрібна допомога територіальних центрів комплектування, які, ну, на законних підставах роблять свою роботу і постачають ресурс до Збройних сил України. Можливо, з часом, можливо, при якихось змінах в законодавстві нашому, можливо, воно і запрацює краще, але станом на сьогоднішній день все одно мобілізація потрібна.
Я коли спілкувався з вашим колегою, то він говорив, що не, не значить, що нам не вистачає тільки водіїв чи тільки стрілків, так, стрільців, а нам не вистачає дуже великого такого широкого загалу спеціалістів, фахівців. Так, скажіть, будь ласка, яка от наразі найбільша потреба у сто двадцятій бригаді, в яких фахівцях?
Так. Фахівці зараз дуже е, прогресує така спеціальність, як оператор безпілотних літальних апаратів. У нас вводяться в штати частини і роти ударних безпілотних комплексів, і взвода, розвідники, і, і, і безпілотчики, скажімо так, вони є зараз в кожному підрозділі. І в розвідці, і в, і в зенітниках, і в артилерії. Тобто це дуже розповсюджена зараз посада, і таких фахівців дуже потрібно. Зараз на це робиться великий, ну, керівництво держави на це звертає дуже велику увагу, і зараз ми всі бачимо, що війна це скоро, в найближчому майбутньому війна це буде війна технологій, а не людей. Тому є потреба в таких спеціальностях, як оператори, зовнішні пілоти, майстри, які ремонтують, які складають ці Б П Л А.
Ну, дивіться, оператори і зовнішні пілоти. Не дуже поширена спеціальність в цивільному житті, так?
Так, звісно.
От це. Тобто цьому навчають. Навчають в навчальних центрах і безпосередньо вже у вас в частинах.
Звісно, звісно. Так, так.
А які повинні мати рекрут, рекрути, так, навички, щоб стати саме безпілотником, ну, керувати безпілотником?
Технічну освіту.
Чи просто бажання, чи...
Потрібно насамперед це бажання, так. Бажання це насамперед. Потім при, ми, коли ми рекрутуємо людину, коли ми призиваємо її до себе на військову службу, ми її определяємо в певний підрозділ. Після цього, коли він в підрозділі пробує, вчиться, якщо в нього виходить, в нього є хист до цього, його командир, бачачи його професійні навики, він може його оприділити, чи він буде майстром, чи він буде оператором, чи він буде просто там водієм якимось, чи навідником там якогось засобу, ну, різноманітні посади, і тому фахівці потрібні різноманітного спектру, і тому це буде визначатися вже командиром на місці.
Угу. Ну от оператори Б П Л А, ви перше, що сказали, так, щодо потреб, і, ну, і всі, відповідно, хто пов'язані з безпілотними літальними апаратами, хто ще потрібен, конче необхідний зараз сто двадцятій бригаді?
Так. Є потреба в нас і в розвідниках, і в зенітниках, водії, як ви вже говорили, теж нам потрібні. Потрібно, у нас є інженерний підрозділ, куди потрібні водії, кранівники, і екскаваторщики потрібні нам, водії автобусів, які мають категорії відповідні. Ну, і,
А для жінок? Що пропонуєте для жінок? І який вік? <clears throat> До якого віку а, жінки можуть звертатися?
ну, згідно закону, ми маємо, ну, маємо, маємо можливість і право призивати до шістдесяти років. Граничний вік перебування в нас на військовій службі – це шістдесят років. Але, ну, виходячи з тих реалій, які ми маємо на сьогодні, то, звісно, перевагу надаємо молодшому е, віку. Для жінок посади можуть бути і повар, і, і також у нас жінки є оператори, які керують безпілотними літальними апаратами. Є зв'язківці у нас жінки, бойові медики. Але, ну, на жаль, ми вже зараз жінками посади, які на яких можуть проходити військову службу жінки, ми вже закомплектували.
Угу.
Тому uh-huh. зараз у нас потреба є тільки в чоловічої статі.
В чоловіках.
Так.
А стосовно зарпла-, заробітної плати, ну, можливо, це, скажімо, теж один з елементів, який, ну, може зацікавити людей. І ось тут е, граничні такі зарплати, що можна запропонувати тим, хто нас слухає.
Ну, військовослужбовець першого року служби, який ні дня в армії не був, початкова заробітна плата – це від двадцяти тисяч гривень у нас.
Угу.
Це якщо ми знаходимося, не, не виконуємо різноманітні спеціальні завдання. Якщо наша військова частина роз, ну, має можливість, буває, ну, зараз такий час, що у нас війна в країні, тому ми можемо бути сьогодні ми в одному місці, завтра ми десь в іншому місці. Якщо військовослужбовець виконує бойові військові завдання, тому в залежності від лінії, де він перебуває, якщо це перша лінія, відповідно там платять сто тисяч премії, і також за кожних, додатково, за кожних тридцять пробутих днів на лінії зіткнення, там ще йде додаткова доплата ще сімдесят тисяч. Плюс, і якщо це друга лінія оборони, там вже йде, відповідно, тридцять тисяч премії.
Угу.
До, це додатково, це до заробітної плати.
Володимир Дозорець, начальник відділення рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, майор у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про рекрутинг. І м, таке питання. А якщо отримав повістку, бойову повістку, пройшов В Л К, відповідно, так, і отримав вже в Т Ц К бойову повістку, явитись там післязавтра на таку-то годину е, до територіального центру комплектування. Є сенс ще приходити в рекрутинговий центр?
Ну, взагалі, за неявку по бойовій повістці передбачена кримінальна відповідальність, але, ну, тут
Ну, є, є, є така можливість спробувати. Ну, от, так.
можливість спробувати є завжди, да. Тут уже як спрацює відділення рекрутингу з територіальним центром комплектування, якщо вони знайдуть там якийсь спільний консенсус, там домовляться, що віддайте нам цю людину, дуже потрібна, там, чи...
Ну, він ж не тікає, він йде у військо.
Да, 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 да. Він військо однозначно, він ж йде в армію, він йде в частину пріоритетного комплектування, частина бойова, і є в ньому потреба. Тому тут все буде визначатися індивідуально.
А скажіть, будь ласка, будь ласка, а чи були якісь м- м, суперечки, наприклад, з Т Ц К, коли ви хотіли, а ця людина хотіла через вас піти, скажімо, служити, а Т Ц К хотіли там, щоб через а, їхні структури? І чи були у вас якісь такі, ну, непорозуміння, можливо?
Ну, так були, але вони незначні, такі, щоб аж Нічого такого, все, все вирішується. Ми всі тут якби місцеві, працюємо всі на... У нас всіх одна мета, всіх одна ціль, і тому ми маємо спільну мову і з територіальним центром комплектування, і вони йдуть нам на зустріч, і, і ми їм в чомусь підставляємо плече. Тому у нас таких непорозумінь з територіальними центрами поки що не виникало.
Ще, ще одне питання хотіла вам поставити. М, м, Закон вийшов з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, що, а, можуть добровільно, а, звертатися, ну там мова йде більше про штур-, е, штурмові посади.
Так, так.
А чи були вже звернення до вас ось з приводу, скажімо, після того, як цей закон вже побачив світ, що, а, з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, е, там є певні пільги, я їх називати не буду, я думаю, що всі про них знають, але звернення вже були до вас?
Так, звернення, дана категорія громадян є, цікавиться, звертаються до нас, але поки що, на жаль, наша частина, контракт, ми говоримо зараз вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, згідно цього закону, контракт мають право підписати громадяни України, яким, які мають вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Такі громадяни можуть підписати контракт на один рік з е, обов'язковою можливістю після року вони мають право звільнитися.
Угу.
Не так, як мобілізовані чи контрактники, які підписують на особливий період е, до оголошення рішення про демобілізацію контракт, вони служать, доки у нас не закінчиться війна. А дана категорія громадян має право звільнитися після року служби. Також їм, згідно цього закону, визначено преміювання, як грошова винагорода в розмірі одного мільйона гривень, плюс там йдуть різні пільги на нульовий відсоток, нульовий кредит за житло, безкоштовне навчання в вищих військових, вищих навчальних закладах. Але, на жаль, наша, наша військова частина поки що не входить в цей перелік частин, які, яким дозволено виплачувати ось цей мільйон, там мільйон гривень.
Угу.
Так. Там є визначені перелік частин, там їх поки що небагато, але я думаю, що в найближчому майбутньому цей перелік розшириться, і перелік посад, і військових частин трохи розшириться.
Ще, ще одне уточнення, ще, я, е, ще один момент, а то виходить, що, знаєте, як в тому анекдоті, е, довго запрошували, але, але адресу чомусь не назвали. Власне, де ви знаходитесь, куди до вас можна прийти, де отримати консультації, можливо?
Все дуже просто. Ми знаходимося в місті Вінниці, вулиця шістсотріччя, шістдесят вісім. У нас є телефон контактний, можу озвучити, будь ласка, хто бажає. Це мобільний телефон нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят сім вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. За цим телефоном можна телефонувати, будь ласка, завжди на зв'язку
Цілодобово.
в робочий час.
Ага, в робочий час. Ну, просто...
Но кожен день, субота, неділя, також ми працюємо.
Субота, неділя теж.
Угу.
Да.
Пане Володимире, а тоді з приводу шляху рекрута, а як відбувається від? Тобто спочатку до вас звертається, підбираєте йому посаду, так?
Так.
Потім безпосередньо він направляється вже в навчальний центр. Через Т Ц К чи ви оминаєте от цю структуру?
Ні, ні. Якщо призиває відділення, рек... наші рекрути призивають, то ці люди зразу, відразу зараховуються в списки особового складу частини нашої, і далі ми вже самостійно їх відправляємо до навчального центру.
Угу.
Вони вже являються військовослужбовцями нашої військової частини, і вони їдуть у відрядження у навчальний центр для здобуття базової військової підготовки або фахової військової підготовки.
Навчання триває по-різному по часу чи стандарт?
Звісно, так, по-різному, так.
По-різному. Угу.
В залежності, якщо людина не має, взагалі не служила в армії, вона не має базової військової підготовки, значить, в неї буде там біля трьох місяців навчання, тому що вона спочатку проходить базову військову підготовку, а потім вже фахова підготовка.
Це історія про мобілізацію чи про контракт?
Це і мобілізація, і контракт. Ми маємо право, так, військові, командири військових частин зараз мають право призивати і по контракту, і по мобілізації.
І так, і так можна. Угу. Угу. Зрозуміло.
А стосовно ще, а, можливо, питання військова кафедра. Ось зараз таке, ну, скажімо, популярне, при вищих навчальних закладах відкривають, ну, можна отримати навіть якусь спеціальність. Такі кадри для вас це є ціннішими, ніж, наприклад, людина, яка абсолютно ніколи не служила.
Для нас всі без винятку цінні, так.
Всі цінні.
Головне, якщо людина бажає, то він, він вже цінний для нас. Звісно, якщо він йде після військової кафедри, це як виняток, це вже йдуть офіцери запасу, це вже йдуть офіцерський склад.
Угу.
Таких людей, звісно, нам теж потрібно. Ми їм, ну, це вже йдуть командири взводів, там, рот, це як вже підготовленіший особовий склад, ніж ті, які ще взагалі ні, нічого не, не служили, нічого не знають.
Не вміють поки що.
Так, так.
Чи я розумію, що війна, я розумію, що все змінюється, я розумію, що ніхто не, не може дислокуватися на місці весь час, так, служби, постійно йдуть ротації, постійно йдуть переміщення.
Звісно.
Але чи можна говорити про якусь, ну, мінімальну гарантію, що рекрутинговий центр гарантує, що людина, яка іде служити на цю посаду, вона на ній залишиться?
Ну, як ви самі сказали, зараз війна, да, війна.
Війна.
Ми при спілкуванні з кандидатом, ми обов'язково, це обов'язково обговорюється, на яку він посаду, в який він підрозділ йде. Обов'язково він на цю посаду і в цей підрозділ він попаде служити. Якщо це, якщо людина йде на військову службу за контрактом, то він обов'язково на цій посаді і залишиться.
Угу.
Зараз є розпорядження головнокомандувача, що якщо людина контрактник, то таких людей заборонено переміщати з посади на посаду без їхньої письмової згоди.
Ще одна плюшка контракту.
Так, це якби є, да, така, такий момент для контрактників.
Ну, я вперше, вперше почув про такий, про
Як...
Ну, це, це, напевно, нещодавно, можливо.
такий... Це нещодавно з'явилось, так?
Так, це нещодавно, так.
Угу.
Але якщо людина мобілізована, ну, для них такої переваги, на жаль, немає.
Такої плюшки немає.
Да. Ну, все одно, якщо людина призивається до нас, в будь-якому випадку вона призвалася, ми її оформили, відправили в навчальний центр. Три місяці, якщо людина взагалі без досвіду військової служби, вона проходить навчання в навчальному центрі. Не обов'язково, що це може бути навчання на території України, де в нас багато наших військовослужбовців проходять навчання в різних точках Європи. І після цього він попадає вже до нас на службу. Ну, в основному більшості людей люди проходять службу на тих посадах, на, на які їм запропоновані. Ну, на жаль, сьогоднішні реалії вимагають дій від командирів, командування Збройних сил. Бувають у нас, на жаль, і переміщення особового складу.
Угу. Ну, я ж кажу, війна. Війна тут уже е, від, від,
Так, так. Тут від цього не дінешся.
Спрогнозувати щось важко.
від, від цього нічого не спрогнозуєш.
Так.
Е, добре, чи є поняття плану? Треба стільки людей набрати на місяць. І...
Так, визначається нам планове завдання. Кожного місяця нам визначають планові показники, які ми повинні, ну, які ми, яких ми намагаємося виконати.
В середньому, скільки людина звер... приходить до вас разів, щоб вже безпосередньо прийняти рішення і поступити до вас на службу?
По-різному. У нас є такі люди, що вже приходять, і от він перший раз сьогодні, він перший раз він до нас по телефону, по телефону зателефонував, потім він до нас приходить, і ми його вже приймаємо. Він знав все, що йому потрібно, які документи з собою мати. Ну, і він вже з ними приходить до нас, і ми його вже приймаємо.
Ну, приходить, що він вже готовий. Я вже готовий, я вже йду, так?
Так, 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 все. Вони вже приходять з сумками, з речами, вже все, приймайте, ось є.
Угу.
Є такі люди, що приходять вже безпосередньо до нас в рекрутинговий центр. Ми тут з ним спілкуємося, визначаємося з посадою, з місцем, з підрозділом, направляємо його на проходження медичної комісії. Ну, це може бути два-три приходи до нас.
Дякую вам. Нагадую, що сьогодні говорили про рекрутинг, і нам допомагав розібратись у цій темі Володимир Дозорець, начальник відділення рекрутингу сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, майор.
Майор.
Пане Володимире, дякую вам.
Дякую
Ще
Дякуємо вам.
за запрошення.
якось ми з вами зустрінемось, <laughs> так, ну, в
Ще
Обов'язково.
цій студії так поговоримо.
поговоримо на цю тему.
Так.
Дякую всім нашим слухачам, глядачам. А перехід продовжується, і за кілька хвилин ми перейдемо знову до нашої студії і вже до іншої гості.
До іншої гості будемо вже говорити на іншу тему.
Так, дочекайтесь.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.